Технологій проведення комерційної роботи. Я якраз відповідальний за співпрацю з вантажовідправниками. Хочу прокоментувати, що ці процеси, які відбуваються по виокремленню або розділенню департаменту вагоногосподарства на дві частини, воно пов'язано з процесами, які відображені в стратегії А Т Укрзалізниці, де чітко розписано, що Укрзалізниця буде поділена за бізнес-напрямками, буде вантажний перевізник, пасажирський, окремо напрямок сервіс і ремонт. Тому в рамках цього процесу відбуваються ці виокремлення, і тому було утворення ваго-, компанії «Вагонсервіс», яка саме буде займатися ремонтом саме вагонного парку. Тому це, по-перше, в рамках того запланованого анбандлінгу, який буде рано чи пізно проведений. Ну і по-друге, дійсно, те, що казав Михайло Валерійович, що я, спілкуюсь з бізнесом, чув такі проблеми. По-перше, перша проблема, що коли на шляху прямування зламався вагон, своєчасно не інформуємо відправників або власників вагонів про е, цю поломку. Тому ми дійсно дали завдання е, нашим ай ті-фахівцям <clears throat> розробити систему, щоб оповіщало власника вагона про те, що їх вагон десь затриманий. І ми навіть розглядаємо, щоб це зробити, щоб ця інформація надходила на якісь застосунки, ну або електронну пошту, або на телефон навіть. Це завдання було поставлено фахівцям, і ми чекали, що до кінця року вони його реалізують. Але зараз через оцю ай ті атаку на ай ті-систему цей процес, можливо, затягнеться. Але в планах є перше завдання – це інформувати клієнта, що е, цей е, вагон зламався на шляху прямування. Друга проблема, що мені особисто озвучили, це те, що коли потрібно ставити в ремонт вагон, е, по-перше, там є черга. І незрозуміло, яким чином туди можна потрапити. Якась непрозора система. І ми спілкувалися з вагонсервісом, вони пообіцяли зробити так звану електронну чергу, і де можна буде зареєструватися, і згідно черговості вас туди запросять.
Електронну чергу.
Третє питання, що мені особисто е, казали, це те, що рахунки, які початкові даються і потім кінцеві, дуже різняться.
Різниця.
Навіть кажуть, дуже великі, там, на дуже великі суми. Тому я також це передав нашому вагонсервісу, скажу, що потрібно розробити якусь процедуру, щоб була, по-перше, швидка, а по-друге, ті гроші, які ви виставили, щоб ремонт в кінцевому ітогі і коштував ті грошей.
Оце такі три питання. Окремо це така стратегічне питання, це розкомплектування вагонів. Це тут, на жаль, у нас через розділення ми трошки назад відкотимось, бо коли був Ц В єдиний департамент, у нас були такі напрацювання, коли робились, скажімо, такі довідники, де ми переписували на кожен вагон усі складові елементи цього вагону, присвоївся номер, ми контролювали, щоб не було вторинного ринку, коли вкрадені або зняті елементи ставились на інший вагон. І це якраз ця причина, чому це розкомплектування проходить. Якщо будуть основні елементи пронумеровані, буде вестись їх облік, і якщо зняти з чужого, чужого вагону ці елементи поставити на інший, то система не повинна пускати, дозволяти е, проводити цей ремонт.